Фатальний перехід. У Рівному водій на шаленій швидкості на смерть збив пішохідку. Яма на ямі. Острожани скаржаться на дорогу неподалік центру міста.
I T V. Новини.
Добрий вечір. Сьогодні чергова річниця трагедії в Оленівці. У ніч з двадцять восьмого на двадцять дев'яте липня дві тисячі двадцять другого року в колонії, де утримували українських військовополонених, стався вибух, що забрав життя щонайменше п'ятдесяти захисників, більшість з яких – оборонці Азовсталі. І сьогодні вперше на офіційному рівні українці вшановують пам'ять захисників і захисниць України, учасників добровольчих формувань, а також цивільних осіб, які були страчені, закатовані або загинули у полоні. Більше дивіться у матеріалі Олесі Мороз.
Обгоріла повністю голова, ліце. Просто руками так збивав полум'я.
Вони були повністю обпалені, це просто були угольки.
У ніч з двадцять восьмого на двадцять дев'яте липня дві тисячі двадцять другого року російські війська здійснили обстріл виправної колонії біля Оленівки. Це один з найжахливіших терактів, які вчинив ворог щодо наших полонених.
Я успел задремать. Первые реально взрывы, которые прям хорошо, отчетливо было слышно возле тюрьмы. Лишь бы не по нам. И потом где-то через минуту второй взрыв, нам уже повыбивало окна. Буквально там я успел сложиться в позу эмбриона, поджать руки. И третий взрыв уже то зарево, которое было там, полностью через э, закрытые глаза было его видно, это пламя.
Тоді загинуло понад п'ятдесят людей, щонайменше сто сорок осіб було поранено.
Я впав з кроваті, мене там завалило якоюсь бідою, я почав горіти. Потихеньку спробував вилазити. Нормально так попалився, там очі попалив. І все, і хтось мене ну, за руку, типа, дьорнув, каже, от там вихід. І так от потихеньку там напівзрячий так вийшов з цього бараку.
Хлопці, яким вдалося пройти через це пекло, пригадують той страшний день.
Я не пам'ятаю звуку і досі не пам'ятаю звуку. Я пам'ятаю тільки спалах і вогонь.
Резкая вспышка и темнота.
Я повертаю голову, бачу, що стеля починає палати. Я сідаю, бачу, що в мене з живота починає витікати кров. В цей момент з стелі починає сипатися, я не знаю, що це було, можливо, якась, ну, чи скловата, чи щось таке, але вона обгоріла, вона була як там тисячу дрібних голочок.
Тож саме двадцять восьмого липня, в день трагедії в Оленівці, було вирішено на державному рівні вшановувати пам'ять захисників і захисниць України, учасників добровольчих формувань, а також цивільних осіб, яких стратили, закатували або які загинули в полоні. У Рівному в цей день до пам'ятника загиблим за Україну поклали квіти. Серед присутніх і жінки з Маріуполя, які знають про трагедію не з новин. Одна з них розповіла, її племінник перебував в колонії в Оленівці, потім потрапив в полон. Самій жінці у дві тисячі двадцять другому році довелось залишити рідне місто й переїхати до Рівного.
Маріуполь, як ніхто інший, пережив трагедію. Наші хлопці захищали Азовсталь. Наші хлопці загинули в Оленівці. Мій племінник був, вийшов тільки з полона. Він був в Оленівці. І маріупольці чтуть пам'ять загиблих воїнів, як ніхто інший. Для нас це велика трагедія.
Цей день не лише про скорботу, а й про пам'ять, зазначає виконувач обов'язків міського голови Рівного Віктор Шакирзян. Бо кожне ім'я загиблого – це історія та нагадування про те, яку ціну платить Україна за свободу.
Їх треба пам'ятати, пам'ятати, яка ціна, і пам'ятати ті, хто перебувають в полоні, хто закатований був, ці герої, які безпосередньо захищають нас з вами. І ми маємо бути одним цілим для того, щоб вшановувати пам'ять, пам'ятати ці всі героїв і пам'ятати, яка ціна, знову ж таки, нашої незалежності.
Олеся Мороз, Богдан Прокопчук, телеканал ITV media group.
Фатальний перехід. У Рівному водій на шаленій швидкості наїхав на пішохідку. Момент зіткнення чули навіть мешканці навколишніх будинків. Внаслідок цієї автопригоди пішохідка та її домашній улюбленець загинули. Що бачили очевидці трагедії та що розповідають у поліції, дізнавалася наша Сніжана Твардовська.
Ось на цьому нерегульованому пішохідному переході водій Б М В на шаленій швидкості збив жінку. Удар був такої сили, що жінка перелетіла через паркан. Від отриманих травм вона загинула на місці. Смертельна автопригода сталася у Рівному на вулиці Василя Червонія близько дев'ятої години вечора. Жінка з собакою часто прогулювалася в цьому районі. Та того вечора вона хотіла перейти дорогу зі сторони текстильника. Ішла рівнянка по пішохідному переходу, аж раптом на неї наїхало авто Б М В на шаленій швидкості.
Слідчий слідчого управління попередньо з'ясував, що водій автомобіля Б М В, двадцятирічний рівнянин, не вибрав безпечної швидкості руху, не врахував дорожню обстановку та допустив наїзд на сорокачотирирічну місцеву жительку, яка рухалась по нерегульованому пішохідному переході.
Унаслідок Д Т П від отриманих травм пішохідка загинула.
Не на камеру очевидці розповідають, що момент наїзду на пішохідку чули навіть у навколишніх будинках. Удар був настільки сильним, що жінка перелетіла через паркан та влетіла у стовп. А її собаку відкинуло ще далі на кілька метрів. Пані Валентина з самого моменту зіткнення не бачила, але застала моторошні кадри вже після.
Ну, взагалі, як говорили мені люди, які тут вже стояли і це все бачили, що машина летіла з такою швидкістю, що жінка перелетіла через паркан, вдарилася об стовп, впала, до неї підбігли, і собачка відлетіла, не знаю, десь на метрів десять, напевно. Собачка загинула відразу на місці.
Свідки цієї трагедії розповідають, водій, який збив пішохідку, намагався надати їй першу медичну допомогу, адже в неї ще прослуховувався пульс.
Він від неї не відходив, він надавав їй допомогу. По інформації, він, по-моєму, ще є й медичний працівник. Він просив їй подати, щоб їй водички надали, він від неї просто не відходив. А друга людина робила їй штучне дихання. Коли несли її в швидку, тобто, ну, наскільки я знаю, вона була ще жива.
Однак на місці автопригоди медики лише констатували смерть потерпілої. Як зазначають місцеві жителі, на цьому нерегульованому пішохідному переході подібні аварії трапляються не вперше. Кажуть, усе через те, що на цій дорозі не вистачає лежачого поліцейського або світлофора.
На цьому переході Д Т П сталося не вперше. Було Д Т П в місяці лютому, наскільки я знаю. І обов'язково на цьому переході потрібен світлофор чи лежачий поліцейський.
Я часто проходжу мимо і я перевожу діток, бо я переживаю. Мені страшно, навіть дорослим ми йдемо. Дві машини пропускаю в одну сторону, а ці летять, обганяють на великій швидкості. Ну це біда, це страх, що робиться, га? Аварія за аварією. А зараз осінь настає, діти підуть до школи, будуть ходити сюди на гуртки. Це ж страшно, просто страшно. Я співчуваю тим батькам, які відпускають і переживають, хоч би вони живі додому повернулися.
У поліції зазначають, що водій автомобіля був тверезим. Наразі керманич перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Вирішується питання про обрання йому запобіжного заходу та призначені необхідні експертизи. Сніжана Твардовська та Артем Шаула, телеканал ITV, media group.
Загинув мотоцикліст. На Млинівщині у селі Острожець сталася смертельна автопригода. За інформацією правоохоронців, водій мотоцикла, двадцятиоднорічний житель села П'яння, не впорався з керуванням, наїхав на бордюр та впав. Попри наявність шолому, отримана травма голови виявилася несумісною із життям. За цим фактом розпочато досудове розслідування. Трагедія на воді. На Рівненщині поблизу села Забороль у ставку потонув чоловік. Рятувальники обстежили водойму. Зрештою, тіло чоловіка підняли на берег. Відомо, що загиблий тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року народження. Обставини трагедії встановлюють правоохоронці. Зауважимо, що з початку року на водоймах Рівненської області загинули двадцять три особи, а серед них одна дитина. Найпоширеніші причини – купання у заборонених місцях, у стані алкогольного сп'яніння та нехтування правилами безпеки.
Вибоїн більше, ніж дороги. Острожани скаржаться на якість асфальтного покриття на вулиці Кривоноса. Дорога слугує об'їзною центра міста, тож там їздить чимало великогабаритного транспорту. Водії бояться лишити колеса в ямах. Коли дорогу збираються ремонтувати та скільки це коштуватиме, знає наша Валентина Захарчук.
З гуркотом та особливою обережністю водії об'їжджають ями на вулиці Кривоноса в Острозі. Це дорога неподалік центру міста. Вона слугує об'їзною для великогабаритного транспорту. Місцеві жителі вже втомилися терпіти такий стан речей.
Їду по нашій чудовій в скобочках дорозі, в лапках. Скільки часу їжджу, дорогу не ремонтують. Ну, дорога, ви самі бачите, в плачевному стані.
Як немає дощів, то тут хоч пройтися можна, а піде дощ, затоплює повністю водою. Ну. І це об'їзна дорога, її латають, а користі з тої ніякої немає. Іноді там днище можна черкнути, чи бампера обірвати, тут скільки було разів.
Заступник міського голови Острога Тарас Хмарук зазначив, що ремонт цієї дороги у планах є. Крім цього, хочуть покращити й інші проблемні ділянки в місті.
Цьогоріч спільно з депутатським корпусом ми запланували три капітальних ремонти найбільш критичних дороги в нашому місті. Власне, це вулиця Татарська, дорога до нашої лікарні. Ми зробимо від перехрестя до вулиці Андрія Лузюка то до цегельного заводу даний відрізок дороги. Опісля ми зробимо, власне, дорогу по вулиці Кривоноса, на якій ми з вами знаходимося.
Тарас Хмарук додає, ремонт розпочнуть відразу після затвердження проєктно-кошторисної документації. Гроші на це вже передбачили. На вулицю Кривоноса планують витратити півтора мільйона гривень.
Кошти на даних три капітальних ремонти дороги вже акумульовані в бюджеті нашого міста, але чекаємо погодження проєктно-кошторисних документацій.
Капітальний ремонт дороги планують завершити в серпні. Заступник міського голови додав, що ця вулиця для міста є пріоритетною, адже туди їздить левова частка транспорту місцевого бізнесу. Валентина Захарчук, Вадим Дубенчук, телеканал ITV media group.
Про те, що в магазинах Рівного продавали небезпечні зарядні пристрої, про послуги кремації для жителів Рівного та про те, що рибалка з Рівненщини впіймав сома вагою тридцять два кілограми, читайте на нашому сайті ай ті ві ем джі крапка ком. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV media group у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше.
Маєш проблему, а влада лише розводить руками, чи новину, про яку має знати вся Рівненщина? Розкажи про це журналістам. Телефонуй на гарячу лінію нуль дев'яносто шість чотириста дев'яносто шість чотири нуль. Якщо хочеш залишитися анонімним, конфіденційність гарантуємо. Приверни увагу громадськості до проблеми у Рівному та області.
Менший брат. Чи змінилося щось у селищі Квасилів після приєднання до Рівного? Гонка року. У Рівному змагалися спідвеїсти з України та Литви. З дві тисячі двадцятого року Квасилів офіційно став частиною об'єднаної Рівненської громади. Агітуючи за приєднання, селище обіцяли небачені до того зміни та покращення. Минуло уже майже п'ять років. Що у селищі за цей час встигли зробити, а до чого руки ще не дійшли. Дивіться в матеріалі далі.
Переваги будуть тоді, коли ми приєднаємося і побачимо, як в нас буде життя.
Після приєднання пройшло понад чотири роки. Квасилів – частина Рівненської громади. Та чи стало краще? Давайте розбиратися, що змінилось у селищі за цей час та до чого досі не дійшли руки.
Зміни розпочали з ремонту місцевої амбулаторії. Це був дві тисячі двадцять перший рік. Люди вимушено їздили до Рівного навіть за елементарними медичними послугами. Ремонт зайняв півтора року. І у січні дві тисячі двадцять третього занедбану будівлю уже було не впізнати. Наразі там працюють сімейні лікарі, можна пройти обстеження, а також привести на огляд дитину.
Ми сьогодні маємо і бачимо, що амбулаторія запрацює. Я думаю, що в п'ятницю перші відвідувачі, перші пацієнти можуть не їхати в Рівне, а саме приходити сюди. Тут буде працювати шістнадцять лікарів.
У серпні дві тисячі двадцять четвертого року дійшли руки до так званої бетонки, яка веде до багатоповерхівок на вулиці Молодіжній. Все життя виглядала вона так. Її у Квасилові не ремонтували від моменту появи. Зараз споруду не впізнати. Не останню роль у її ремонті відіграло нове будівництво житлового масиву, яке ведеться у селищі.
Поточно е, ніхто не уявляв, як її відремонтувати. Було прийнято рішення підсипати е, сумішшю щебеневою і зробити, покрити фрезератом.
У тому ж дві тисячі двадцять четвертому до селища почав курсувати новий автобусний маршрут номер сорок шість. Громадський транспорт їздить від Квасилова до мікрорайону Золотіїв, що у Рівному. Нові автобуси витіснили приватних перевізників, які раніше возили квасилівчан до обласного центру.
Це буде зроблено для того, щоб усім пасажирам по маршруту руху цього автобуса було зручно ним користуватися. Автобус буде курсувати з селища Квасилів, буде заїжджати в мікрорайон Щасливе, потім повертатись на вулицю Чорновола, потім через центральний ринок слідувати на залізничний вокзал і з залізничного вокзалу до Золотієва.
Староста селища Віта Кисільова розповідає, з моменту об'єднання Квасилова та Рівного позитивних змін чимало. Акцентує увагу на тому, що все стало ремонтуватися швидше. Однак планів ще багато, серед яких і будівництво спортивної зали.
По перспективі е, Дуже хочеться оновити і асфальтове покриття біля нашого Квасилівського ліцею, і асфальтове покриття на локаціях поблизу дошкільного навчального закладу. Дуже хочеться оновити якісь, дати фінансування на того самої спортивної зали, якимсь поповнити інвентарем.
Ми поспілкувалися з мешканцями Квасилова та запитали, чи побачили вони бодай якісь зміни у селищі.
Хорошу дуже таку доріжку проклали до дев'ятиповерхівок, в яких я живу. Будинки будувати, люди будуть жити, це два. Маршрутка, да, для пенсіонерів це плюс з плюсом.
Ну, звісно, що є. Розстроївся, там дома строять. Є зміни, є.
На лучші зміни. Ну, А Т Б нове з'явилося. Ну і так більш-менш нормально. І дороги з'явилися краще.
Запитували і чого не вистачає.
От на мою думку, в Квасилові не вистачає якогось, якогось такого зеленого е, простору, парку, там, а якоїсь алейки.
Не вистачає тут світлофора або якихось... Тут моя дитина потрапила в аварію, на жаль, тому що є два пішохідних переходи.
Якусь таку, може, зону відкрили, ну, десь десь лавочки, повідпочивати, поспілкуватися. А то нам дають хліб раз на тиждень безкоштовний оце. І от ми сюди приходимо, і у нас тут не стільки за хлібом, як спілкуванням.
Як бачимо, квасилівчани мають потреби, які ще не втілені у життя. Відтак, роботи попереду чимало. Разом із тим, з року в рік доводиться покращувати дорожні покриття, слідкувати за безперебійним наданням комунальних послуг, а також оперативно вирішувати проблеми, які щоразу виникають. Працювати є над чим. Юлія Котляревська та Артем Шаула, телеканал ITV media group.
Сарненська звитяга. У Дубровиці провели адаптаційний захід для ветеранів. До нього долучилися військові, рідні загиблих героїв, волонтери та представники громад. Присутні мали можливість отримати інформацію щодо соціально-правової підтримки ветеранів, їхнього працевлаштування, розвитку бізнесу, навчання та реабілітації. Також ветеранам проводили заняття з відновлення. Те, чого чекали цілий рік, у Рівному відбувся четвертий етап відкритого особистого чемпіонату України зі спідвею. Проходив він на рідному для спортсменів мототреці. Там зібралися близько двадцяти спідвеїстів, аби здобути бажану перемогу. Як усе було та хто посів перші місця, розкаже наша Вікторія Кимець.
Останні приготування перед важливим заїздом. Спортсмени перевіряють мотоцикли, готуються виїхати на доріжку. Попереду гонка за перемогу четвертого етапу відкритого особистого чемпіонату України зі спідвею. Максим Середа – один із учасників. Хлопець приїхав із Костополя. Виступатиме у класі мотоциклів з об'ємом двигуна п'ятсот сантиметрів кубічних серед юніорів. В останні хвилини перед змаганнями Максим спокійний та каже, ні краплі не хвилюється.
Настрій позитивний і очікую на, на боротьбу.
На боротьбу розраховую. І жодних тренувань. Одна, тільки одне змагання в Червонограді було. Місяць тому.
Підготовка закінчилася. Спідвеїсти готові розпочинати боротьбу. Виходять на старт. Перші заїзди відбулися. Учасники розпочали жваво та з жагою до перемоги. Значну перевагу у першому заїзді отримали гонщики Андрій Карпов у класі мотоциклів з об'ємом двигуна п'ятсот сантиметрів кубічних серед дорослих, а у класі мотоциклів з об'ємом двигуна двісті п'ятдесят сантиметрів кубічних Макар Левішин.
Перший заїзд я переміг. Конкуренція є, хороші спортсмени, та й, ну, не сказати, що легко, це такий спорт, що тяжко.
Я приїхав робити свою роботу, яку люблю. Ні? Це, це все обично, ні? Дякую цей Марченку, що Ігору, бо це мій товариш, що проводить такі змагання. Можна е, на Україні е, як то розвивати той вид спорту, малі підтягуються.
Були й ті, які показали хороший результат, але з технічних причин не змогли здобути перемогу. Серед них рівненський спідвеїст Владислав Ігнатієв.
Вроді би нормально. Ну, впав, типа, закрив ручку газу і впав. І знесло в борт.
Заїзд за заїздом гонка тривала далі. Вболівальники були у захваті від змагань. Їх зібралося чимало. Кожен прийшов підтримати фаворита.
Свого, можна сказати, найкращого мого е, як, Артема Кузнєцова. Не пропускаємо. Зараз, тим паче, як в мене вже є знайомий, який цим займається дуже, то ми кожне змагання ми відвідуємо.
Я взагалі початківець, перший раз прийшов. Я от з хлопчиками прийшов, дітей привів. Цікаво подивитися.
Теж цікаво.
Мабуть, вам цікаво?
Так.
Я не тільки вболівальниця, я бабуся двох спортсменів. Дуже все чудово. Дуже дякую організаторам, які організували це, ну, як вам правильно сказати, <laughs> наше свято в місті Рівному. Ну і коментатор у мене чоловік теж. Ми, ми дуже давно боліємо за це, і ми фанати спідвею мотокросу.
Загалом у гонці брали участь дев'ятнадцять спортсменів. Серед них двоє представляли латвійську команду «Локомотив».
двісті п'ятдесят сантиметрів кубічних – це шість спортсменів, також українські, як і наші, так і з міста Шептицького, з Рівного і Шептицького. І п'ятсот кубічних сантиметрів дорослі юнаки з України, з Рівного, Шептицького і з Латвії.
Олександр Дікал розповідає, підготовка до цих змагань не минулася без труднощів, особливо насторожували погодні умови.
Перешкоди були, це погодні умови, дуже багата кількість, дуже велика кількість опадів впала за останні дні. Ми сушили, як могли, доріжку, готовили, рівняли її, як змогли, так. Ну, тобто перешкоди були суттєві в цьому плані, але, ну, надіюсь, у нас У нас вийшло впоратись з цим.
Попри усі перестороги, змагання таки пройшли, як і планували. Чемпіонат завершився. Переможців визначено. У класі мотоциклів з об'ємом двигуна п'ятсот сантиметрів кубічних перше місце посів спідвеїст латвійського локомотиву Олег Михайлов. Серед юніорів у тій ж категорії Нікіта Каулінш, теж представник локомотиву. Макару Левішину таки вдалося гідно показати себе у наступних заїздах та посісти перше місце у класі мотоциклів з об'ємом двигуна двісті п'ятдесят сантиметрів кубічних. І в класі мотоциклів з об'ємом двигуна сто сорок сантиметрів кубічних перемогу здобув Євген Сердюк. Вікторія Якимець, Артем Шаула, телеканал ITV media group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.